Те, що ви бачите перед собою, то це машина, це агрегат, це потужність, це міць, це засіб для допомоги. Ну, коротше кажучи, це просто слайдер для відео. Маємо вже готові деталі, потрібно буде тільки все зібрати докупи. Так от, що у нас є і що нам для цього потрібно? Ось такі бічні опори з фанери. Висверлені отвори 16 мм, два пази, один 12, другий 6. Таких деталей нам потрібно буде дві штуки, абсолютно симетричних. Далі дві алюмінієвих трубки діаметром 16 мм, довжиною 80. Також з кутника двадцятки зварений ось такий корпус. Три лінійних підшипники в корпусі. Алюмінієва трубка діаметром 8 мм. Ось такі кронштейни і ще багато всяких дрібних деталей. Тримач, корпус для каретки, ремінь. Далі йде трошки електричної частини. Дивимося, що нам для цього треба. По схемі нам потрібно буде двигун, драйвер, система для керування, кінцевики, вимикачі. Ось схема, знайшов в інтернеті, не моя. Розберемо поближче, що потрібно. Ось такий кроковий двигун з такими характеристиками. Драйвер для керування цим двигуном. Плата Arduino Nano для керування всіма цими речами. Змінний резистор для зміни швидкості. Кінцевики для вимикання-перемикання напрямку руху. Набір перемичок, корпус пластиковий для Arduino Uno, в який ми помістимо всі ці електричні речі. Маємо кінцевик 1, кінцевик 2 і все начиння в пластиковому корпусі. Попередньо на плату потрібно завантажити програму. Кому вона буде потрібна, пишіть, відправлю на пошту. Переходимо до збору каретки, основою якої буде слугувати ось такий прозорий пластик, на який буде в подальшому кріпитися всі деталі. Поворотним механізмом, який буде обертати головку, тобто камеру, буде ось такий підшипник. Він буде вставлятися в ось таку шайбу і зажиматись шурупами до верхньої пластини в раніше просвердлений отвір. Далі закріплюємо лінійні підшипники.
Перевіряємо, чи все сходиться. Здається, все добре. На один кронштейн, назвемо його задній, закріпимо шків, але щоб він вільно обертався. На інший кронштейн, назвемо його переднім, будемо кріпити наш двигун. Вставляємо наші бічні сторони, наші трубки направляючі, як з однієї сторони, так і з іншої. З нижньої частини для надання конструкції певної жорсткості закріплюємо нашу рамку на саморізи. Трубку діаметром 8 мм вставляємо гайку М4 та затягуємо болтиком. В подальшому це буде механізм для повороту головки камери. Маємо закріплений задній кронштейн, ось такі барашки, механізм повороту головки камери виконаний таким чином, передня частина разом з електрикою. Вставляємо кінцевики з однієї сторони та з іншої. Той кінцевик, що далі, його провід буде ховатися в трубку. Лишилось запасувати ремінь і подивитись, що у нас вийшло.
Ось декілька відео, які записав для зразка. Дякую усім за підтримку україномовного Ютубу.